У мене маленька квартира, і мені треба найменше ліжко. Яке порадиш?
Однозначно лише Лідер. При спальному місці сто шістдесят на два, габарит сто шістдесят шість на двісті дванадцять. Для ліжка, обшитого тканиною, це найменший розмір, який існує. Е, крім того, воно коштує всього шістнадцять п'ятсот. У нього починається ціна за цей розмір і дуже багато переваг. По-перше, воно повністю зроблено з дерева всередині, тобто дерев'яний короб на ліжку, зйомний чохол на ліжку. Це прям величезна перевага, тому що його можна. По-перше, це має гарний вигляд, а не стик-стик зроблені царги. По-друге, можна похімчистити або замінити. Е, металева рамочка з ламельками, ну це стандартно у всіх, і висока ніжка для прибирання. Особливо в маленьких квартирках, там робот-пилосос вам все поприбирає, все буде чистенько, вам не треба туди лазити під то ліжко. Вони є в наявності, крім цих трьох, ще близько п'яти-шести є на складі, можна обрати, прям відразу забрати, можна замовити в потрібному розмірі, більшому-меншому, в потрібному кольорі та тканині. Ліжко Лідер, ем, з матрасом виходить приблизно від двадцяти шести тисяч гривень комплектом. Замовляти можна на сайті soloha точка ua, а в шапці профілю телефончик для зв'язку.